У Польщі б'ють на сполох через почастішання хакерських атак з боку російських і білоруських угруповань. У Єврокомісії закликали не легітимізувати вторгнення ер еф в Україну участю в так званому параді на дев'яте травня у Москві, а Польща хоче надихнути Україну своєю моделлю впровадження європейських фондів. Міністерство цифровізації Польщі б'є на сполох через почастішання хакерських атак з боку російських та білоруських угруповань. З дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік кількість загроз, про які повідомлялося до Інституту наукової і академічної комп'ютерної мережі, зросла на шістдесят відсотків. Серед них були атаки на ай ті-системи компаній водопостачання та водовідведення. Віце-прем'єр-міністр і міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський стверджує, що хакери платять польським інтернет-користувачам за поширення дезінформації.
Próba werbowania polskich obywateli, ale nie tylko polskich obywateli mieszkających w Polsce, żeby to też było jasne, do działań operacyjnych na terytorium Polski i dezinformacji, która jest dobrze opłacana.
Здійснюється спроба вербування польських та інших громадян, які проживають у Польщі, для оперативних дій та дезінформації на території Польщі. За це їм добре платять декілька тисяч євро, які пропонують російські спецслужби.
Te kilka tysięcy euro, które proponują rosyjskie służby, które też monitorujemy.
Ми відстежуємо і теж інформуємо тих громадян, які такі пропозиції отримують, і інформуємо, якими можуть бути наслідки.
Jeżeli takie informacje dostajemy, że gdzieś były podjęte próby, to też ci obywatele dostają informację, z czym to się wiąże.
Віце-прем'єр-міністр Кшиштоф Гавковський попереджає, що співпраця з іноземними спецслужбами може закінчитися звинуваченнями у шпигунстві.
Jeżeli ktoś dostaje pieniądze za to, żeby działać na rzecz innego państwa i wie, co się dzieje w związku z tym, czyli na przykład realizuje zadania dla innego wywiadu, to za to jest olbrzymia kara.
Якщо хтось отримує гроші, аби працювати на іншу державу і знає, що у зв'язку з цим відбувається, наприклад, здійснює завдання для іноземної розвідки, то за це передбачене величезне покарання.
Jeżeli są to decyzje, sytuacje, które nie mają kategorii pełnej świadomości, to od tego są polskie służby, informują tych obywateli, żeby nie podejmowali takich działań.
Якщо це рішення ситуації, які не мають категорії повного усвідомлення, то польські спецслужби інформують цих громадян, аби вони не робили цього. Але якщо хтось усвідомлює і здійснює, то за це є покарання.
Jeżeli ktoś wie, a podejmuje, za to jest kara.
Уряд Польщі запустив програму «Виборча парасолька», яка має на меті захистити майбутні президентські вибори від зовнішнього втручання. Країни Євросоюзу у дві тисячі двадцять другому році домовилися, що не прийматимуть запрошень на заходи, що легітимізують вторгнення Росії в Україну, нагадала Європейська комісія. Так вона прокоментувала заяву прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо про те, що він візьме участь у святкуванні так званого Дня перемоги дев'ятого травня у Москві. Нагадаємо, цього року відзначають вісімдесят років з Дня перемоги над нацистською Німеччиною у Другій світовій війні. З цієї нагоди по всій Росії будуть проводитись різні заходи, а у Москві на Красній площі відбудеться традиційний військовий парад. У ньому також пройдуть маршем російські окупанти, які брали участь у бойових діях в Україні. Росія хоче використати святкування закінчення Другої світової війни в Європі, щоб виправдати агресію проти України. Важливо не легітимізувати вторгнення, беручи участь у таких заходах, як цей парад, заявила журналістам у середу речниця Євросоюзу Аніта Хіппер. Вона додала, що країни-члени ЄС, включно з Словаччиною у дві тисячі двадцять другому році домовилися про відмову від участі в такому заході. Тим часом Фіцо ствердив, що відвідає Москву дев'ятого травня. «Ніхто не може вказувати мені, куди я можу, а куди не можу їхати», заявив словацький прем'єр-міністр, коментуючи попереднє попередження голови зовнішньої політики ЄС Каї Каллас про те, що участь у заході не буде сприйнята легко. Окрім Фіцо, про свою участь у параді також оголосили Олександр Вучич, президент Сербії, яка є однією з дев'яти країн-кандидатів на вступ до ЄС, а також китайський лідер Сі Цзіньпін та білоруський диктатор Лукашенко. Польща хоче надихнути Україну своєю моделлю впровадження європейських фондів, заявив заступник міністра фондів та регіональної політики Ян Шишко в інтерв'ю ПАП у середу в Києві, де він брав участь у форумі згуртованості «Будуємо майбутнє», присвяченому реформам та відбудові України. Ми хочемо надихнути українців польською моделлю використання європейських коштів. Це дуже хороша модель, і вона спрацювала порівняно набагато краще в Польщі, ніж в інших країнах, наголосив він. За словами польського заступника міністра, польська модель принесла більше, більші економічні вигоди. Вона децентралізована, але забезпечує рівномірний розвиток. Найкращим доказом цього є те, що кожен із триста вісімдесяти повітів у Польщі розвивається протягом останніх двадцяти років, наголосив він. Шишко зазначив, що впровадження такої моделі в Україні було вигідним для польських компаній, які бажають працювати на цьому ринку. Їм було би легше вийти на цей ринок, тому що це акт доброї волі, але також, звичайно, зміцнення і турбота про економічні інтереси Польщі в Україні, сказав він. Він нагадав, що у березні Банк національної економіки Б Г К підписав угоди з фінансовими партнерами, які надаватимуть пільгові кредити польським компаніям, зацікавленим в участі у відбудові України. Бюджет для компаній складає двісті п'ятдесят мільйонів злотих. Ці кошти були виділені Міністерством фінансів та регіональної політики Польщі.